Шановні колеги, вперше в історії Організації Об'єднаних Націй на відкриття Генеральної Асамблеї ООН не отримають візи міністр закордонних справ країни-вбивці пан Лавров, військовий злочинець, причетний до війни в Україні, і вся так звана дипломатична банда країни Російської Федерації. І, власне, це дуже хороший приклад того, що не тільки Путін, не тільки його банда, не тільки ті конкретні російські військовослужбовці є відповідальними за вбивства, зґвалтування в Україні, а кожен росіянин, який підтримує цю владу, кожен росіянин, який голосував і цементував диктаторський режим Путіна, має понести відповідальність в першу чергу тим, що отримати безвіз в лапках, тобто не дозвіл на те, щоб мандрувати, користуватися пільгами цивілізованих країн. І ми дуже підтримуємо той рух, який зараз розпочали наші найближчі другі партнери, країни Балтії, інші країни Європейського Союзу, які заявили про те, що мандри Європейським Союзом – це не привілей, це має бути висока відповідальність і так само повага до принципів Європейського Союзу. Тому ми пропонуємо прийняти зараз заяву до наших найближчих партнерів і сусідів з закликом обмежити росіян у туристичних, медичних, шопінгових візах, нехай сидять вдома. Яке ж було наше здивування співавторів від "Європейської солідарності", коли цю заяву підтримали Міністерство закордонних справ і профільний комітет, і раптом ми бачимо, що точно така заява, де цілі блоки є нашої заяви, вийшла за іншого авторства. В принципі, в цивілізованому суспільстві, там, де візи, за які ми боремося, це називається плагіат. Але в цій залі, розумієте, у нас дуже важливо...